У Житомирі люди пікетують обласну прокуратуру, вимагаючи відставки першого заступника прокурора області Чумаченка та трьох інших заступників.
Народ успокоится, когда замы прокурора области, которого сейчас нету, напишут здесь заявы на звільнення.
Це буде, так би мовити, ну якось оправдає вас в очах громадськості, що ви підете за власним бажанням, так як ви дискредитували себе співпрацею з цією бандитською владою.
Після того, як заступники прокурора не погоджуються написати рапорти за власним бажанням, на сходах прокуратури з'являється символічна покришка. Летять дрібні монети.
Это как символ, это как символ.
Давайте, будь ласка.
Потому что мы сейчас привезем КамАЗ по крыше.
Це вам на хабарі ваші, на хабарі ваші. Забирайте, хабарники.
На пікет з'їхалися люди з усієї області. Вони вимагають звільнення районних прокурорів, які себе скомпрометували.
Ми вирішили спільно підтримати цю акцію і приїхали сюди в Овруч, тому що у нас, о, в Житомир, тому що у нас в Овручі така сама, така сама проблема. У нас є місний прокурор наш Мамкута, який нічого не робить. Всі діла або закриваються, або припиняються. Дії ніякої немає.
В очікуванні першого заступника прокурора області мітингувальникам уривається терпець. Шину підпалюють.
Коли буде Чумаченко?
А Чумаченко знаходиться в Бердичеві.
Коли він
Вже він закінчив справу, дзвоніть, хай приїжджає сюди. Дзвоніть йому лічно.
Телефонуйте.
Ну от сказав, що тридцять-сорок хвилин я з Бердичева буду тут.
Через деякий час усі троє заступників пишуть рапорти на звільнення і зачитують їх перед громадою.
Я написав рапорт на ім'я виконуючого обов'язки генерального прокурора про звільнення мене з посади е, заступника прокурора області і звільнення з органів прокуратури. Сьогоднішнім числом. Все.
Дякую.
Поки чекали на приїзд Чумаченка, на подвір'ї прокуратури з'явилися невідомі люди у камуфляжі, які повідомили, що приїхали з Київського майдану охороняти громадський порядок, бо їм повідомили, що у Житомирі штурмуватимуть прокуратуру. Втім, ситуацію вдалося владнати.
Власне, ну, ми їм дуже дякуємо за таку нашу допомогу, хоча, напевно, було б спокійніше, якби вони залишили територію, але тим не менше ми домовилися, що вони зараз тут будуть присутні, просто пересвідчаться про те, що ніхто штурмувати прокуратуру не буде.
На приїзд Чумаченка народ реагує гучними криками «Ганьба» і «Відставка».
Ганьба! Відставка! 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 Відставка!
Буде прийнято рішення генеральне про моє звільнення, я це прийму. Ні, писати я сьогодні ніякого рапорта не буду. Ні, не буду. Нехай буде.
Перший заступник прокурора області довго відмовляється йти у відставку за власним бажанням, але на шостій годині пікету народ ламає його спротив. Щоправда, Чумаченко погоджується залишити займану посаду тільки з дев'ятого квітня.